Що ж це за свято таке Пасха? Думаю, не всі знають, чому назва походить від давньоєврейського «песах», що в перекладі означає «пройти повз» або «пройти мимо». Давайте розбиратися разом. У давні часи, коли ізраїльський народ знаходився у єгипетському полоні, був чоловік на ім'я Мойсей. Бог його вибрав, щоб він вивів ізраїльтян з єгипетського краю. Та скільки б разів Мойсей не прохав у фараона, той навідріз відмовлявся відпускати його народ. Через те Господь послав на Єгипет страшні кари. І останньою десятою карою було вигублення усіх перворідних, будь то перворідний син фараона чи звичайного чоловіка, перворідний його полоненого чи його худоби. А для Мойсея Бог сказав, щоб у кожному ізраїльському домі зарізали ягня і, приготувавши його, спожили, а кров'ю ягнят помазали одвірки в будинках. І це стало знаком. чотирнадцятого числа весняного місяця Нісана кожне перворідне в єгипетському краї було винищене, а в ті будинки, де на одвірках була кров, смерть не прийшла, тобто оминула. І лише після тієї події фараон відпустив ізраїльський народ, а Господь постановив: «І стане той день для вас пам'яткою, і будете святкувати його як свято для Господа на всі ваші роди». Саме тому це свято і називалося Песах, пройти повз або пройти мимо. І кожного року ізраїльтяни відзначали його як пам'ять про вихід із єгипетського полону. Тепер перенесемося до часів Ісуса Христа, адже його розіп'яли саме перед цим великим святом. І символічно, як у дні Мойсея кров ягнят врятувала ізраїльські доми від смерті, так само і кров Христа врятувала усе людство від смерті за гріх, викупивши своєю жертвою перворідний гріх Адама та відкривши дорогу до Бога. У Старому Заповіті Пасхою були названі ягнята, у Новому Заповіті Пасха – це Ісус Христос, про якого не раз говорилося в Писаннях, як про Агнця Божого, тобто ягня Боже, що бере на себе гріх світу, добровільно приносячи себе в жертву.
Є безліч різних традицій і звичаїв, пов'язаних із святкуванням Пасхи, багато з яких беруть свій початок ще з язичницьких часів. Та зрозуміло, що ніякі ритуали і традиції не мають великої ваги, адже основа християнського свята – подія, що сталася понад дві тисячі років тому і змінила хід історії. Подія, яка вплинула на весь світ, яка дала надію на спасіння і вічне життя. Бо дві тисячі років тому Ісус Христос дійсно ходив по землі, зцілював хворих, проповідував істину та прийняв смерть на хресті за гріхи усього людства. А дня третього Він воскрес, розірвавши пута смерті.